Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає новка на Семовенте Контракаро шістдесят чотири Vipera. Карта Хайвей. Ну що ж, до бою. <laughs> Так, так, так я, бачите, прорекламував танк, так, Семовенте Контракаро, Пармеджано, італійське пармеджано. Я чому так кажу? Тому що коли вони тільки з'явилися, це у нас преміальна ПТ-САУ з барабаном на п'ять снарядів. Коли вони тільки з'явились, мені там написали, що там ну, це таке щось воно не дуже воно комфортне, не дуже чудове. Але потім на Vipera зіграв е, герой відео на карті Лінія Зігфріда. Оце я точно пам'ятаю. Ну я так, ну я був вражений, дійсно, от дуже потужний барабан. І він, до речі, і ця ПТХ, до речі, вона може гратися не тільки як ПТ підтримки, а й ще й як штурмова, тому що бронювання доволі непогане. Ми граємо однорівневий, а, ми граємо дворівневий бій, до речі, і ми в цьому, мені здається, переконаємося. Навіть однорівневі танки можуть не пробивати. Так, знітився, бачите, виїхав, знітився, він не знав, куди пробити. <laughs> І нарвався на барабан. От би, якщо ще між пострілами, ну, ну знаємо, що в італійських ПТ-САУ між пострілами треба почекати. Оце до цього треба звикнути, так? Якби тут такий, як у Фоша, наприклад, якийсь барабан був, чи е, там в інших ПТ нахлопушувальних, то він би б не, ну, якби поставив на гуслю, то вже той би не виїхав. Той би виїхав вже в гараж, мені здається. Один-один по бою, поки розповідаю чудові та цікаві історії. Що у нас по перекатці? Так, а я дивлюся, в нас ЛТшок немає. Здивований, на цій карті ЛТшок немає. Отже, в нас замість ЛТшки грає Т сорок чотири і П сорок три Т Р. Чудово. Там братіші за, позаду, е, якщо що, будуть перехлопушувати. І навіть Тигр Порше поїхав по центру вже. Ха-ха. Ну, він не поїхав по центру, там є імбокущище, він там став, як в режимі П Т буде грати. А наша тепер задача, ну ззаду нас, е, нашу ВПРу е, прикривають братіші. Якщо хтось сунеться сюди, рипнеться, то буде жорстоко нахлопушений. А ми поки що, ну тут бачимо, що е, тримаємо в напрузі суперників. Напруження у суперників досягає апогею, бо вони порозуміють, хто тут саме небезпечний, правда? Вони ще й не підозрюють, що цей реплей потрапить в реплей від підписників. Отже, якщо він потрапляє в реплей від підписників, значить він по-любому буде крутезний. <laughs> Значить, хтось в цьому бою, а я вже підозрюю, хто буде, ну, якщо не тягнути бій, то вихлопушувати суперників буде жорстоко. тисяча триста вже настріляно, триста двадцять натанковано. По бронюванню тут все чудово. Це я вже точно, ну, буває, знаєте, як кажу, що броніщенське броніще, його пробивають всі в хламіще просто.
А коли кажу, що картонний картон, то його ніхто не може пробити. Ну тут точно броніщенське броніще, я вже так бачу. <laughs> Знову виїжджає, намагається, бачимо, саме по нашому герою стрільнути. Там ззаду прикривають, там все чудово. Наш би герой, я думаю, теж міг би поїхати штурманути, але там просто попереду ще танк стоїть. Треба його буде вихлопушити, а тоді вже можна буде і штурмувати. Так, цей момент, Тайгер Порше, Тигр Порше. Ми втратили, той, що поїхав на глючу по центру, втратили ми Т сорок три Т. Отже, там просування поки що не... А, ні, Т двадцять попер, попер, попер Т двадцять, Ю десять кличе його, щоб він поїхав, підсвітив. Той знову зупинився. Там нормально, я так розумію, зашкірилось. А тут дивіться, танкує і танкує. А тут вже з гуслі його не відпустить. Познічувались суперники, познічувались, за трупіком уже никаються, так? БЗ ось той, ось той заважає БЗ. Цей знову виїжджає, ну не вгамовний якийсь. <laughs> Знову виїжджає, знову без єдиної пошкрябини наша Vipera. чотири п'ять по бою, до речі, не в нашу користь. Ну, перевага тут вже в місті, перевага в нашу користь, мені здається. Починаємо вихлопушувати. Якщо ми місто заберемо, то, в принципі, ми можемо в наглючу вже поїхати на пару секунд. Вони там зашкірились, у них там по Джей та, по А та Б лінії вони зовсім не намагалися просуватися. Ну і хто там залишився? СТшки залишилися. А, одна СТшка в них залишилася, так, і тяжі. Двоє тяжів тут. Отже, ну там, в принципі, вже нікого не залишилося. А цього БЗ план на бій чудовий. Хоча і в нашого героя чудовий план на бій. Він же з цієї позиції, в принципі, не виїжджав весь бій. Все чудово, там, братіш, відволік і ми забираємо. Три вороги знищено. дві дев'ятсот настріляно, дві дев'ятсот натанковано. Артилерія підхлопушує, можна поїхати, поки він там критований. Які, ну, переваги бронювання гармата, які недоліки, ну, напевне, що швидкість, так? От швидкість, він повільний, це точно. А так, то, в принципі, мені все подобається. Граємо ми на підкаліберах, е, ну, зазвичай так, що не дуже. Хоча в ПТХ, ПТХ, наскільки я знаю, повинно бути пробивання, пробивання броні дуже чудове. А тут бачимо двісті двадцять, як звичайного тяжа.
Це недолік також, тож треба грати на поліпшених снарядах. Ми ж бачили, що і теж не пробивав багато кого. Якщо ось так вони шкіряться, ще й бортами танкують. Ще якщо башти б сильні були, то в якихось, ну, на таких картах, де від КВНів треба грати, то теж треба, треба заряджати. Це недолік. Ну і вже стають... Ну вже, в принципі, так, якщо зараз там Т сорок чотири наш, ну він, бачите, як розвідник чудово зіграв. Він там проїжджає е, біля бази суперників, нікого там не виявляє. Отже, вони всі тут, вони всі сюди під'їхали. Отже, це все, все наші будуть вороги, яких е, наш герой знешкодив. А це м'який, м'який петехель з Т Р В Т. Артилерія стрільнула і всього сім хп. Ну, майже без пошкрябане, так, тільки фарбу пошкрябав. <laughs> Оце круто. Оце дійсно круте. Крутяцький крутяк. дев'ять шість по бою. Знітились, під містком всі зашкірилися. Т сорок чотири агресує, Суперхелькін поїхав, Юдес вже поїхав, помітили, що немає нікого там. Наші братіші... А, ну наші братіші там перестрілюються, бо ті під містком всі стоять. О, тут обережно. Дніще не показати своє. Да, ось вона артилерія. Яка лише артилерія, скільки там хп, сім хп тільки е- <laughs> вибив пострілом своїм. Ця команда чудово зіграла, п'ять ворогів знищено. Я думаю, що воїн буде тут. три тисячі двісті на, натанковано. Ну так, бачимо, КВН ще те задоволення. Від КВНів грати немає. КВН ще здивований, до речі. Ось так, такою формою у нас ПТХ, що я думав, що тут є КВН. Так, ну що? О, ні. По простонародному взад дніще зараз. Барабан тут. І це буде достойніший воїн. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.